Володька Волоско, плиточник. Не треба бути покрівельником. Розумієш, щоби м, зрозуміти, що твій дах <clears throat> довго так не протягне з герметиком. Чуєш? Кожен паркетчик тобі може сказати <laughs> про це. Ну, ти ж не далеко не дурний хлопець. Ти ж зрозумій, які там температури літом будуть, що з цим герметиком буде, я собі тільки можу представити. Візьми, перекрут... хай перекрутять тобі на одну волну, здвинь листи бляхи, <clears throat> щоб воно нормально заходило одна на іншу. А що там по-іншому вже зробиш? Ну, звісно, попандосик у тебе, да, чоловіче. Ой, який герметик, ребята, який герметик. Герметиком хіба можна щілини в підлозі. І то таке собі удовольствие. Да, серйозні у тебе профі працювали, чоловіче. Співчуваю, і таке буває. Що тільки не буває в цьому світі.